Чи потрібно перейменовувати вулиці Винниченка в Україні, як це запропонував Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати, власне, цю доволі резонансну пропозицію Козицького, резонансну, в якій коментарі, я б сказав, поділилися, я навіть не знаю, порівну чи не порівну, але половина людей каже, що так, треба, інша половина каже, ні, це наша історія, це Центральна Рада, це фактичний голова уряду Центральної Ради, і взагалі він великий українець, а п'єси, які писав і так далі. Для того, щоб розібратися в цьому по порядку, причому розібратися так, знаєте, фундаментально і в певних сенсах світогляду, наскільки це можливо, я спочатку зачитаю допис Максима Козицького, а після того надам свій коментар. Вулицю Винниченка у Львові потрібно перейменувати. Звертаюся з такою пропозицією до Львівська міська рада як львів'янин та очільник Львівської О В А, яка розташована на цій вулиці. Відповідно до чинного законодавства, саме орган місцевого самоврядування має такі повноваження. А тепер про причини. Завдяки нам з вами Львівщина – перша область в Україні, яка очистилась від пам'ятників окупаційній радянській армії. В термін дії відповідного закону ми перейменували понад двісті п'ятдесят вулиць. А до того самі громади дали нові назви кільком тисячам топонімів. Винниченко – історична постать, яка не підпала під декомунізацію, адже досі не внесена в перелік перейменувань Українського інституту національної пам'яті. Однак багато істориків наголошують, що він, перше, прихильник автономії України в складі Росії. Друге, критикував політиків-самостійників, зокрема Миколу Міхновського. Неодноразово конфліктував зі Симоном Петлюрою щодо самостійництва. Третє, був відвертим противником створення української армії. Четверте, був переконаним комуністом і навіть організував у Відні закордонну групу українських комуністів. П'яте. Після того, як більшовики окупували Україну, активно співпрацював з московською владою, навіть будучи за кордоном. Шосте. Його утопічні заклики до московської влади щодо українізації та літературний спадок є неспівставними з тією шкодою, якої він заподіяв українській державності в період визвольних змагань. Топоніми – це частина інформаційної безпеки держави, це ідеологічні маркери, на яких виростають наші діти. Допускати далі існування тих, які вшановують ворогів української державності та колаборантів, ми не маємо права. Якою повинна бути нова назва вулиці? Вона точно має вшанувати особу або подію в нашій історії, яка є символом державності і найважливіших цінностей для України та українців. Тож пропонуйте.
Отакий допис, отака аргументація щодо Володимира Винниченка і, ну що вам сказати, аргументація цікава і в дуже багатьох місцях вона правильна, і вона навіть дублює ті речі, які я озвучував неодноразово в своїх ефірах і навіть писав у статтях. Але коли ми підходимо до такого питання, то потрібно перш за все поставити фундамент. Що я маю на увазі? Коли ми аналізуємо історію і хочемо оцінити ту чи іншу історичну постать, чи подію, чи документ, з чим ми хочемо його порівняти? Повинен бути якийсь еталон, якісь принципи і цінності, від, відповідно до яких ми якраз і будемо вважати, ця особа принесла користь чи принесла шкоду. Що повинно бути цінностями в історичному процесі, в аналізі історичного процесу? Нам історію впродовж величезного проміжку часу, нам її подають як набір дат, набір прізвищ, щось там зробили, щось там сказали, там розпочалася війна, там відбулася битва, там підписали якісь документи і так далі. Нам створюють абсолютно хибне враження, що суб'єктами історії є держави. Суб'єктами історії, в першу чергу, є народи. Народи. І до появи Сполучених Штатів Америки, і, в принципі, навіть зараз, за винятком там США і Канади, всі решта держави формувалися як вищі форми організації абсолютно конкретного етносу, конкретного народу. Це важливо усвідомлювати. Виходячи із цього, еталоном в аналізі тих чи інших подій, осіб і так далі, повинні виходити інтереси українського народу. А що саме було в інтересах українського народу? Це перше. Друге, коли ми говоримо про особу Винниченка, а в чиїх інтересах він діяв? А якщо ми візьмемо події столітньої давності, Центральну Раду, Грушевський, Винниченко, Петлюра, Міхновський і ще там багато тих, кого ми згадуємо, часто згадуємо рідше, гетьман Скоропадський і ще багато-багато всякого. А який перелік мотивацій взагалі був тоді? Ну, от, до прикладу, зараз, аналізуючи політиків, аналізуючи журналістів, аналізуючи навіть сучасних істориків, ми повинні розуміти, що вони всі ідеологічно та світоглядно працюють або, і тут я повертаюся до того, що я часто казав у відео, ділимо простір, як в школі, на чотири частинки. Перша частинка – українські інтереси, друга – олігархи, третя – московська агентура, четверта – якісь глобалістичні космополітичні структури.
Це дуже спрощений поділ, але давайте хоча б так. Там можна ще багато підвидів провести, але давайте хоча б так. От така мотивація є зараз. Яка мотивація була сто років тому? Задавайте собі такі запитання, це дуже-дуже важливо. Історія – це не просто наука, це світоглядно утворююча дисципліна. І той, хто контролює історію, той, хто пише підручники з історії, він в такий спосіб в певних сенсах контролює минуле для того, щоб мати владу над вами в сьогоденні і в майбутньому. Для того, щоб задавати вам певний світогляд, щоб ви в рамках того світогляду рухались, в рамках того світогляду оцінювали ті чи інші події. Це дуже важливо розуміти. Коли ми говоримо про Грушевського, Винниченка, то вони в свій час зробили все для того, щоб Україна не стала незалежною. Вони зробили все для того, щоб ми були слабкими. <clears throat> Вони зробили все для того, щоб, незважаючи на те, що цілі військові з'єднання ветеранів Першої світової, українські військові з'єднання, наповнені українцями, де і офіцери були українці, вже були готові, вони зробили все, щоб в нас не було своєї армії. Коли Козицький в дописі згадує про те, що конфліктував із Симоном Петлюрою щодо самостійництва, то Петлюра сам також не був самостійником. Це також треба усвідомлювати. І нам Петлюру насправді дуже гарно розкрутила московська пропаганда. Каже, ой, називали нас москалі петлюрівцями. Ага, ну так, ну все, ну значить Петлюра це дуже добре. Справді дуже добре. А ви перепалки в мемуа-, в мемуарах Петлюри і Міхновського читали? А Болбочана за що Петлюра розстріляв? А які процеси в Збройних силах тодішньої України відбувалися? А коли скидали гетьмана Скоропадського і Петлюра очолив українську державу, чи готувалися вони тоді обороняти Київ хоча б? Ні. Але хто ж це буде читати, вкопуватися? Нам же ж історію будуть розповідати всі, всілякі галімі історики, перепрошую, які потім авторами підручників для школи стають, і будуть героїзувати нам Зеленського. Історія фактично складається з двох ключових елементів, є така фраза. Перша – це історичні фальсифікації, друга – це фальсифікації історії. Історію пишуть переможці, пишуть в своїх інтересах, виходячи із того, який світогляд їм потрібно нав'язати тим чи іншим групам людей. Українці до цього часу не мають написаної своєї української історії. Причому серед тих істориків, які зараз популярні, які там номінуються, книжки, в яких там премії отримують і так далі, Я практично майже нікого не знаю з тих, хто працював би в інтересах українського народу. Найбільше працює в інтересах глобалістів, космополітів. Винниченко працював так само в інтересах космополітів. І якщо взяти події столітньої давнини, то насправді оці соціалісти, Грушевський, Винниченко, це було щупальце інше просто, з того самого кубла, з якого виповз Ленін. Я пам'ятаю, коли я ходив до школи, нам в підручнику, який мені дали, а я вже багато читав, я завжди багато читав, нам писали, цитували Леніна, що Ленін з повагою відзивався про Грушевського, хоч це був ідеологічний ворог, і називав його буржуазним націоналістичним істориком. Я думав, для чого нам того лисого дегенерата взагалі цитують? Для чого? Ну це яка меншовартість, нащо нам цитувати нашого ворога, який тоді знищив нашу державність, і зрештою, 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 якби не Ленін, Троцький, Сталін і ця вся компанія, не знаю, як їх назвати, то Голодомору би не було, і ще багато чого би не було. Але я хочу, щоб ви звернули увагу. Грушевський, Винниченко, вони стояли дуже чітко на космополітичних позиціях. Вони зробили все, щоб в нас не було своєї армії. Вони до останнього часу тягнули про те, щоб Українська Народна Республіка, щоб Центральна Рада не проголосила незалежності. І навіть оці хитро зроблені формулювання в універсалах, візьміть підряд чотири універсала і поперечитуйте, ну, то ви побачите, як там все це от бюрократичне крючкотворство, як вони все викручували. І те, що там вже потім була проголошена незалежність, ну так, коли більшовицька армія вже перла на Київ, ну куди вже тягнути? Вже не було куди тягнути. І в момент часу, коли відбувалися вибори в Центральній Раді, коли Винниченко зробив все, щоб Петлюра став міністром оборони, а не Міхновський. Там хитру таку маніпуляцію, цілу п'єсу Винниченко розіграв, щоб це сталося. То Петлюра був штабіст, зав'язаний на цих космополітів-соціалістів з розряду Грушевського, Грушевського, Винниченка. Ну, Грушевського тут ми згадуємо, бо він був президентом, але насправді чорним архітектором тих всіх процесів був саме Винниченко. А Міхновський в той час був делегатом військового з'їзду і представляв принаймні півтора мільйона ветеранів Першої світової війни. Тобто реальна сила була за Міхновським. Але оці всі приховані вороги українського народу тоді нас переграли. Тому що війна не тільки фізична, організаційний рівень війни, світоглядний рівень війни, вони не менш важливі. Оці всі питання, які я задаю, вони дуже важливі насправді. Хто пише історію України для українського народу? А ви задумувалися колись, чому ми вивчаємо історію України, а не історію українського народу?
Це одне і те саме чи ні? Чому євреї вивчають історію єврейського народу, а не історію Ізраїлю? Це так випадково, це не неважливо. Коли ми говоримо про теперішню історію, покажіть мені книжки хороші, правдиві книжки, аналітичні книжки щодо Майдану, до прикладу. Десять років тому відбувся Майдан. Що історики про Майдан пишуть? Правда, хотіли в Є С, вийшли там і ще. Серйозно? Я навіть не те, що книжок, книжки я жодної не бачив. Я ефірів бачив буквально декілька, які правдиво розповідають щось про Майдан. Причому частину з них я сам насправді створював. Покійний Степан Ількович Хмара дуже гарно аналізував Майдан, дуже чітко, розказавши, що, сказавши фразу про Майдан, що переміг не, не Майдан, перемогла сцена Майдану. А хто нам про це розказує? Як це записали в підручниках з історії? Як в сучасних підручниках з історії аналізують Кравчука і Кучму, які нас роззброїли, робили слабкими, розпочали прихватизацію? А відповідно до якої програми прихватизація розпочиналася? Програма «Вашингтонський консенсус». Ні, це не офіційна влада Вашингтону. Це так програма називалася. А хто її авторами був? А звідки радники в міністерствах дев'яностих бралися? А хто нас роззброював? А хто приймав рішення, що ми зброєю і літаками розплачувалися з Росією за газ? А тепер нас тими ж ракетами з тих же ж літаків вбивають. А про це в наших підручниках історії написано? А ці галімі історики, перепрошую за... Не можу я просто стриматись без цього. Я розумію, яку світоглядну заразу і для чого, і чиє завдання виконують ті всі історії, історики. Я розумію, чому Пінчук виділяє великі гроші для того, щоб всякі Тімоті Снайдери і Грицаки нам писали історію. Під яким кутом зору нам будуть писати ту історію. Повторюся, є українські інтереси, є олігархічні, є московська агентура, є глобалістичні, космополітичні. Ви що думаєте, що Пінчук дає гроші Снайдеру, там, Грицаку там і ще комусь для того, щоб писали історію в інтересах українського народу? Щоб оцінювали, вчили аналізувати ті чи інші події, виходячи з точки зору наших інтересів? А що таке інтереси українського народу? Коли нам кажуть, кричать зараз, от Україна понад усе. Яка Україна? Що таке Україна? Держава Україна? А що таке держава?
Вища форма організації народу. Так? Значить, Україна, ну, природно, вища форма організації українського народу. Так чи ні? Ну, якщо Польща – це організація польського народу, Ізраїль – організація євреїв чи єврейського народу, а Україна чия? Справді? Чи це не важливі акценти? Відчуваєте їх? Чи не відчуваєте? От я хочу, я докладаю зусиль, я дуже хочу, щоб ви їх бачили, щоб ви починали відчувати, щоб ви задумувалися над тими дефініціями, навіть на рівні означень. А тепер вже підходячи до відповіді на це запитання, чи потрібно перейменовувати вулицю Винниченка? Потрібно. Потрібно переосмислювати всю нашу історію. Але це все потрібно робити комплексно, в рамках цілісного бачення, в рамках формування ідеології україноцентризму і формування україноцентричного світогляду. І історія – це світоглядно утворююча наука в першу чергу. Вона завжди носить в певних сенсах суб'єктивний характер. Завжди. Тому що при певному відтинку, відтінку, е, ну скажімо так, залежно від глибини, наскільки глибоко ми пірнаємо в історію, є певні моменти, які ми вже можемо дослідити, а які не можемо дослідити. Але можемо здогадатися. І от яку ми комплексну картинку будемо давати, виходячи із чиїх інтересів, такий відповідний світогляд ми в мільйонів людей, ще починаючи зі школи, і будемо формувати. Якщо ми живемо в Україні, якщо ми боремося зараз за свою незалежність, справжню незалежність, за своє виживання як народ, тому що проти нас відбувається і відкритий геноцид, і прихований геноцид, прихований, який здійснюють приховані вороги, на чолі із внутрішнім ворогом. Так ми ж повинні формувати відповідний світогляд, щоб розпізнавати тих ворогів, бачити причинно-наслідкові зв'язки, бачити, як вони працюють, розуміти, що робили Грушевський, Винниченко, прикриваючись патріотичними гаслами. Розуміти, як Петлюра унеможливив свій час формування української армії на противагу Міхновському. Розуміти, які помилки зробив Міхновський, яких питань він не розумів чи не розумів достатньо. Що робив Скоропадський. І ще дуже-дуже багато нюансів, особливо стосовно Скоропадського. Там стосовно державотворення, ну це, це класика, але ми її не вивчаємо. Хоча за декілька місяців була зроблена просто феноменальна робота стосовно творення української держави. Але нам це замовчують, нам там щось, щось говорять про співпрацю, там з білими, там ще щось, а ключових акцентів не видають. Тому що інакше ми б світоглядно розуміли, що таке держава, як її будувати.
Знаєте, там фразу відому якомусь маршалу приписують, чи німцю, чи не німцю, що воєнна підготовка вчить тебе, як стріляти, а історія вчить, в кого стріляти. Ну а от в нас історія настільки складна, і вже не тільки в нас, а у всіх народів, що історія повинна нас навчити бачити і прихованих ворогів в тому числі. Чи потрібне перейменування вулиці Винниченка зараз, коли при владі знаходяться зелені слуги неукраїнського народу, які нашу землю, наші надра пустили з молотка, які готують під дерибан залишки державних підприємств, включно з Енергоатомом, Укрзалізницею, Укрпоштою? Чи можуть вони дати нам хороше перейменування і комплексне історичне бачення? Ну, серйозно? Ну, це смішно навіть формулювати такі гіпотези. Очевидно, що не можуть. Чому це робить Козицький, я не знаю, але те, що робить Козицький у Львівській області, тут я трошечки обізнаний, бо це моя мала батьківщина, я родом з Львівщини. І те, що він точно не працює в інтересах українського народу, це сто відсотків. Хоча це не означає, що він не написав правди про Винниченка в тому дописі, який я вам процитував. Ось такий мій коментар. Ну і вже на завершення скажу, що ніхто, крім нас самих українців, не побудує нам української держави. Ніхто, крім нас самих українців, не буде аналізувати нам інформацію, політичні події тощо в інтересах українського народу. Це велика, важка системна робота, яка потребує організованості, потребує забезпеченості. Ніхто, крім нас самих українців, не зацікавлений в нашому виживанні, в збереженні нашої культури, в збереженні розвитку, а можливо навіть відновленні нашої духовності. Ніхто. Це все ми самі. І на всіх рівнях війни практично, крім фізичного рівня війни, ми програємо в одні ворота нашим ворогам. Ми частину ворогів навіть не бачимо. Я не просто так в свій час наголошував на зрячості еліти. В чому от є, знаєте, словосполучення сліпа сила народу і зряча сила еліти? Зряча сила еліти полягає, зокрема, в тому, що вона розуміє ті процеси, про які я кажу, і вона бачить ворогів, в тому числі прихованих, і направляє, організовує сліпу силу народу, і направляє її проти тих ворогів. Чи можемо ми змінити щось, поки ми не організовані? Петиції їм писати, заяви писати, так?
Чи на мітинги виходити на захист традиційних цінностей. І через три хвилини поліція розганяє і затримує молодих студентів, як це відбулося кілька днів тому, які посміли захищати українське, захищати традиційну мораль. Ну, але це не тема сьогоднішнього відео. Дякую вам за перегляд. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Пишіть на вказану електронну адресу. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Сурма Україноцентризм». Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.